Дівчата, ще один колір в цій модельці, це класичний чорний. Показую вам, це новиночка, куртка демісезонна. Вона йде з плащової тканинки. Всередині є синтепон, вона повністю ось так прострочена. Об'ємні кишені, довгий рукавчик, є капюшончик і знизу йде ось така вшита резиночка. Сама моделька йде ось на такій молнії та кнопочках. Роблю вам відеообзор оцієї нашої демісезонної куртки, яка в наявності, це новиночка. Дівчатки, це фабричний Китай, чорний колір, плащова тканина з такими ефектними прострочками повністю по всій куртці. Класний глибокий капюшончик тут йде, робочі кишені. Сама моделька йде на молнії та кнопочках.